Коли моралізаторством займаються аморальні люди, це говорить про великі негаразди у суспільстві. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцяте січня, понеділок. І в понеділок у мене на каналі можна подивитися програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про черговий, на жаль, срач між українцями стосовно того, хто має служити, хто має воювати, аристократи чи прості люди. Ну, ми пам'ятаємо цю фразу, яку сказав журналіст Портніков, там навколо нього дуже багато почало різних навколо цієї фрази і безпосередньо стосовно Портнікова почало багато різного обговорення, жвавого такого. Спочатку була така хвиля хейту, я би так її назвав, там його звинувачили у всьому, чому тільки не можна звинувачувати, що, на мою думку, ну, не зовсім заслужено, м'яко кажучи. А от е, останні дні, там, особливо вчора, я багато вже почав зустрічати різних захисників. Так? Ну, я би це назвав такою вже хвилею облизування в лапках Портнікова. Тобто, якщо перша хвиля, вони його там хейтили, тобто і ображали, то зараз його там, я би назвав фігурально це облизують, що, на мою думку, і в першому, і в другому випадку є неправильно і невиправдано. Не потрібно, чи це політик, чи це якийсь там громадський діяч, у нас навіть таких ще багато є, чи якийсь експерт, в даному випадку журналіст, що через нього українці між собою починають сваритися і, до речі, сваряться, обзиваючи один одного. Це абсолютно, на мою думку, неправильно. От всі ці дії, вони роз'єднують українців. Замість того, щоб об'єднувати, ми маємо бути всі об'єднані. Але проблема набагато глибша, я про неї говорю вже дуже багато років, що у нас, на жаль, відсутня справжня політична еліта. Так, за ознаками у нас є ті, хто там при владі, всі ці ознаки еліти, вони присутні в тих людей, але за суттю, безумовно, ці люди не є елітою, вони не ведуть Україну, вони ніколи не ставили, не ставлять, на жаль, інтереси України, інтереси держави вище своїх особистих інтересів. Ми це бачимо, як з кожним разом влада, на жаль, в Україні ставала все, в цьому сенсі все гіршою і гіршою. Ну, в даному випадку зараз взагалі там нарід про компетентність нема сенсу говорити. Якщо навіть на початку ще були люди, яких можна було назвати компетентними, які мали відповідні там якісь знання, вони ще дісталися там з партійних тих шкіл, так, вони щось розумілися, але вони, на жаль, не могли бути тими, хто би вів Україну до процвітання і розбудовував майбутню Україну, в якій хотіли би жити всі, ніхто би звідси не втікав за, кажуть, за своїм щастям поза кордоном. Ну і, безумовно, в тому випадку, напевне, хоча нема сенсу говорити, якби не було б її війни сьогодні, якби еліта з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, справжня політична еліта в Україні була присутня. Її, безумовно, треба створювати. Але це точно не аристократи.
Аристократи, ну, це створення еліти протягом багатьох століть. Так, це так було в Великій Британії, це так було в Франції, в інших країнах. У нас цього не було. У нас, якщо ми пам'ятаємо, була так звана революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, потім була е, ну, зачистка, я би так сказав, геноцид проти українців, це голодомори, які винищили дуже багато тих людей, які би мали і могли стати тою політичною елітою України. Тому зараз головне завдання, безумовно, як на мене, це цю еліту створювати, цю еліту треба, я би так сказав, плекати. І вона може створюватися, безумовно, тільки через якісь вибори. І це відповідальність вже нас, громадян. Бо саме ми, громадяни, несемо головну відповідальність за те, що ми не обираємо до влади тих людей, які би якраз і стали тою політичною елітою в Україні. Доки в нас не буде справжньої політичної еліти, як в інших країнах, так, безумовно, є всі ці негаразди, безумовно, і там є корупція. Ясно, що вони в таких розмірах, не таких масштабах, не так, скажімо, всюди, всіх різних, я би назвав це, точках суспільного буття. Але все-таки саме наявність тих людей, які у владі, які дбають, так, вони безумовно дбають і про себе, але вони все-таки дбають і про свої країни, і вона і дозволяє цим країнам ставати успішними, мати якесь зрозуміле майбутнє, і люди, відповідно, цих політиків або шанують, або не шанують, в залежності від того, як вони себе поводять. В нас, на жаль, от ми, ну, ця поговірка, що обманути можна тільки перший і останній раз, вона не працює. В нас скільки разів вже ті самі ж, до речі, політики обманювали український народ, а вони все рівно їх підтримують, вони все рівно їх обирають. Я думаю, що з цим треба завершити. Нам, безумовно, необхідно е, вибирати у владу тих людей, які би стали от початком створення цієї політичної еліти, бо в нас є свідомий український народ, я би навіть сказав, політична нація, хоча, знову ж, з цього приводу тут багато також я читав різних яких розмірковувань в лапках, що нам треба будувати політичну е, націю, а не етнічну націю і таке інше. Я думаю, що це трохи різні поняття. Без етнічної нації не може бути країни. І тому тут не треба все це змішувати, і коней, і людей, а все-таки трохи перестати, ну, займатися не тим, чим потрібно. Я говорю про тих так званих експертів, які чомусь от просувають якісь ідеї, там, розумію, це йде і стосовно стосується того громадянства множинного, яке хочуть зробити і так далі, багато різних речей. Тобто займаються насправді не тим, чим потрібно. А це тому, що нема політичної еліти. То вигадують різні якісь, я не знаю, піар-акції, на яких чинна влада, я маю на увазі сьогодні чинну владу, вона там будує свою діяльність. Ну, попередні влади також багато зробили в лапках такого, що не потрібно було робити. Тому от всі ці обговорення, як називають срачі навколо якихось там персон, про це треба забувати, не треба між собою сваритися, ніхто з них того не вартий. А українці зараз мають одне і головне завдання – це вистояти в цій війні. Це війна насправді на виживання України, це треба розуміти. Нам треба об'єднуватись і захищати Україну, а не якихось персонажів. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, ви додивилися до кінця, тоді поставте, будь ласка, вподобайки. Вподобайки вони допомагають моєму каналу, так само, як і коментування, і підписка. І коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!